Коли ми говоримо про терапію вторинно-прогресуючого розсіяного склерозу, то знову ж таки тут слід провести класифікацію на активний і неактивний перебіг. Коли це є неактивний вторинно-прогресуючий розсіяний склероз, то сенсу використовувати хворобомодифікуючу терапію у таких пацієнтів немає. І, безумовно, що це просто витрата ресурсів, витрата коштів. І з огляду на те, що такі пацієнти вони є набагато клінічно важчими, то навпаки ті побічні явища, які можуть виникати, вони погіршать стан пацієнтів. І серед тих препаратів, які рекомендовані для лікування вторинно-прогресуючого розсіяного склерозу, я їх озвучу. Не всі, звичайно, зареєстровані в Україні, але озвучу, тому що, ну, мабуть, прийде ера їхнього використання і у нас. Це є бета-інтерферон, хоча ми розуміємо, що ну, не настільки його виражена ефективність, якої б нам хотілося. Це є сіпонімод, понесімод, які не зареєстровані в Україні. Це є кладрибін, який зареєстрований в Україні, і антитіла до сі ді двадцять. І тому ми зараз більш з вами детально поговоримо про антитіла до сі ді двадцять при лікуванні вторинно-прогресуючого розсіяного склерозу.